Угорщина висилає двох українських дипломатів із посольства України в Будапешті. Вона звинуватила їх у розвідувальній діяльності. Міністр закордонних справ і торгівлі Петер Сіярто заявив, що Будапешт більше не терпітиме дій Києва, які очорнюють Угорщину. За словами політика, в Україні посилюється антиугорська пропаганда. Петер Сіярто наголосив, що Угорщина прагне миру та не дозволить бути втягнутою у війну. Раніше Служба безпеки України заявила про ліквідацію угорської шпигунської мережі. Згідно з інформацією, військова розвідка Угорщини проводила агентурну діяльність на шкоду Україні. Представники держав-учасниць коаліції держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України сьогодні ухвалили львівську заяву, у якій привітали завершення технічної роботи над проектами правових інструментів, необхідних для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України в рамках Ради Європи. У заяві підтверджено критичну важливість спецтрибуналу у здійсненні правосуддя шляхом притягнення до відповідальності тих, хто несе найбільшу відповідальність за цей найтяжчий міжнародний злочин, скоєний проти України. Учасники зустрічі у Львові підкреслили центральну роль Ради Європи у створенні спецтрибуналу, відзначили вагомий внесок Європейської комісії та Європейської служби зовнішньої діяльності в роботі над створенням трибуналу, закликали інші держави та міжнародні організації приєднатися до зусиль коаліції та сприяти діяльності спеціального трибуналу. Представників держав-учасниць Ради Європи запросили на засідання Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі 13-14 травня, який стане наступним кроком на шляху до формалізації створення спеціального трибуналу в рамках Ради Європи. Нагадаємо, що день тому 6 міністрів закордонних справ, а саме України, Естонії, Латвії, Литви, Молдови, Польщі та Чехії, ініціювали спільну статтю в The New York Times, де висловили спільне бачення до 80-ї річниці перемоги над нацизмом і завершення Другої світової війни в Європі та розвінчали російські міфи щодо цього. Договір з Польщею є реакцією на новий світовий порядок, заявив президент Франції. Про це Еммануель Макрон говорив, приймаючи прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска в Нансі, де просто зараз о 16-й підписується документ. Перший в історії договір про дружбу та співробітництво між Францією та Польщею зосереджений переважно на питаннях безпеки. Він також передбачає розширення співпраці в багатьох сферах, пояснив президент Франції.
Il n'y a pas de traité d'amitié, mais c'est un traité qui, sur
Досі у нас не було договору про дружбу. Це договір, який дозволить нам разом рухатися вперед в енергетиці, економіці та обороні, а також повною мірою враховувати наслідки цього нового світового порядку.
ensemble et aussi tirer toutes les conséquences.
De ce nouvel ordre du monde.
Зміст договору ще повністю невідомий, але відомо, що в ньому згадується взаємна підтримка у разі нападу. Президент Франції наголосив, що це означає поглиблення союзницьких відносин із Польщею.
Dans ce traité, c'est une solidarité encore plus forte que nous scellons, qui permet de rendre opérationnel ce qu'il y a déjà dans l'article 5 de l'OTAN, ce qu'il y a déjà dans l'article 5 opérationnel, ce qu'il y a déjà dans rendre opérationnel, ce qu'il y a déjà dans l'article opérationnel, ce qu'il y a déjà dans l'article 5 de l'OTAN ou le traité de l'Union européenne.
Цим договором ми закріплюємо ще сильнішу солідарність, яка дозволить практичне впровадження положень, що вже містяться у статті 5 Північноатлантичного договору та в договорі про Європейський Союз. Це перший випадок, коли Франція підписує договір про посилену співпрацю та дружбу з країною, яка не є її сусідом. Наразі французи уклали такі угоди з Італією, Іспанією та Німеччиною. Фрідріх Мерц після зустрічі в Брюсселі з президентом Європейської ради Антоніу Коштою пригрозив Москві подальшими санкціями, якщо вона відмовиться вести переговори з Україною про припинення вогню. Після візитів до Варшави та Парижа настав час до Брюсселя. Спочатку зустріч Фрідріха Мерца з президентом Європейської ради, а потім такі слова, цитую: «Ми закликаємо Росію нарешті стати на шлях справжніх мирних переговорів». Канцлер Німеччини наголосив, що тиск на Росію буде посилено, цитую: «Якщо переговорів не буде, ми без вагань разом із нашими європейськими партнерами та Сполученими Штатами посилимо санкції», сказав Фрідріх Мерц. Він додав, що Європа має 30-денний план припинення вогню, подібний до американського, і заявив, що виступає за подальшу підтримку України. А в європейських справах новий канцлер Німеччини на невдоволення деяких столиць виступив проти того, щоб ЄС взяв на себе спільний борг для фінансування оборонних витрат.